Вона належить до покоління, яке звикло боронити правду, справедливість і мир. Зовні ця маленька жінка видається надто тендітною для різного роду випробувань, але їх на її долю випало чимало. Раїса Россель народилась у сім'ї військових у Кіровограді. З чотирьох років зростала в Бердичеві, закінчила тут школу. Коли вступила до Київського інституту, маму дівчини перевели служити в Луцьк. Там родина отримала звістку про початок війни.
В городе Луцке я была. Воскресную ночь я гуляла по городу. Мы не знали ничего. И когда только мы улеглись уже отдыхать, в это время раздался гром, шум. Мы выскочили в коридор, а сосед говорит: а что это вы повскакивали? Это, говорит, маневры. Когда-то до войны, теперь, говорят, учеба, тогда в это. И мы еще спокойненько улеглись. А когда мы встали, тут уже летали немецкие самолеты над городом, стали бомбить город Луцк.
Не стати на захист батьківщини Раїса, спортсменка, відмінниця і комсомолка, не могла. Тому наступного ж дня дівчина та її мати вирішили проситися на фронт, попри пораду райкому партії евакуйовуватись.
Я была комсомолка. И не просто комсомолка, что билет у меня был комсомольский. Мы были большие патриоты, мы не могли не пойти. Во-первых, мы подменили ребят, которые могли пойти на передовые, вот в зенитной артиллерии. Как это мы даже, и потом, я была патриотка, я не могла не пойти.
Невдовзі жінкам разом з іншими добровольцями довелось відступати. Так родина знову опинилась у Бердичеві, куди німці поки що не дістались. Але не минуло й місяця з початку війни, як і над цим містом загули фашистські літаки. Почалась евакуація.
На открытой платформе через всю страну эшелоном. Это страшное дело, когда самолеты летают над головой, бомбят, с пулеметов обстреливают, тревога, мы убегаем, потом возвращаемся. И таким путем мы добрались аж до Краснодарского края, город Армавир.
Звідти дівчину через її постійні прохання зрештою відправили на фронт. Йшов тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Відтоді і до перемоги Раїса перебувала у лавах армії. Служила прибористкою у сто вісімдесят дев'ятому окремому артилерійському дивізіоні. Її завдання полягало у тому, аби за допомогою пристрою управління зенітно-артилерійським вогнем визначити координати ворожого літака і передати їх на зенітну установку. Коли німці одночасно атакували великою кількістю літаків, визначати їхнє місце знаходження було ніколи, треба було стріляти прямою наводкою. В цих випадках дівчата повинні були підносити снаряди. Один з найважчих таких боїв був під Ростовом, згадує жінка.
Это был очень важный стратегический пункт. Там надо было охранять железную дорогу и переправу через Дон. Наши войска уже тогда начали наступление. Так, поэтому зениток там было очень много. Когда я Со своего боевого места перебежала и через бруствер вскочила в тот орудие, где я должна была, лежал уже контуженный тот, который должен был работать, где угол возвышения. Я сразу его так немножко ребята мне подвинули, я стала это, совмещать, но так как я ростом маленькая, мне еще ящик под снарядом подбросили, и я еще, и наше орудие продолжало еще стрелять.
У цьому бою загинув командир кулеметниці, син полка, а Раїса Россель отримала поранення. Безпосередньо на фронті дівчина отримала свою першу і найдорожчу медаль за відвагу. Про усі дончині подвиги знало та молилось у тилу материнське серце. Ненька Раїси Юхимівни неодноразово отримувала від військового керівництва вдячні листи. Ось рядки одного з них, датованого восьмим березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Раиса – одна из лучших девушек-бойцов нашей части, очень способная, умеющая правильно расценить создавшееся положение. Более того, она очень неплохо показала себя в боевой обстановке. У складі свого дивізіону Раїса Россель пройшла шлях від Таманського півострова до Угорщини, де й зустріла довгоочікувану перемогу. Перші роки після травня сорок п'ятого проминуло якось неусвідомлено, каже жінка. В суспільстві бажано було не говорити, що ти воював, бо могли виникнути проблеми. Колишні однополчани тривалий час зустрічалися, відвідували місця бойової слави. Тепер, переглядаючи старі фото, жінка вірить і не вірить у своє героїчне минуле.
Давно я эту папку не открывала, сегодня открылась, оно мне все всколыхнуло, понимаете, что это все же было, что я там была. Потому что иногда я думаю, неужели я предпоследняя в строю, самая еще Сашка у меня была подружка тоже, и неужели я могла вот этот снаряд тринадцать килограмм подавать туда? Неужели я могла бежать через, через весь, через всю батарею и прыгнуть через бруствер?
А що, якби війни не було? Тоді, певно, жінка б мирно працювала з дітьми-сиротами, з якими її постійно зіштовхувала доля. Було це і в сорок першому, і після сорок п'ятого. Повернувшись після війни до Бердичева, Раїса Россель влаштувалась вихователем у дитбудинок. Мала справу з малечею, чиї батьки полягли на фронтах, і з тими, кого просто віддавали до закладу, бо годувати було нічим. Нині жінку теж оточує молодь. Сусідські діти є частими і бажаними гістьми в помешканні бабці Раї. Співрозмовниця має і власного сина, той науковець, мешкає у Санкт-Петербурзі. Чимало років Раїса Юхимівна присвятила праці в бібліотеках, займалась облаштуванням дитячої бібліотеки номер два, яка знаходилась у клубі шкірзаводу.
Голые стены, два комната, и я там библиотеку организовывала. двадцать четыре года. Это самое мил... самое у меня воспоминание, это детская библиотека. Эти маленькие приходили. И если сейчас я встречаю читателей, Раиса Ефимовна, как мы вас помним, какая у вас была библиотека, как это, был пятьдесят тысяч фонд, три тысячи читать. А что я только там не проводила, и ка вэ эн, и обсуждения, и конференции.
Останнім місцем роботи була бібліотека Центральної міської лікарні. Нині жінка очолює тамтешню ветеранську організацію і не перестає піклуватися про своїх підопічних.
Домагається для них необхідної допомоги, дбає про вчасне отримання ліків та продуктових пайків, не забуває усім надіслати привітання зі святами.
Мне позвонили, ага, медали есть. шестьдесят пять лет победы. Все, хватаю такси, еду туда. Звоню в военкомат. Э, ну, был такой это Олег Дмитриевич, я говорю, дайте мне какого-нибудь майора, капитана, чтобы он вручал эти медали, чтобы не главврач там вручал, а чтобы военный вручал. Пришел ко мне это вот. И я уже довольна, что, что я все сделала. Больным развезли домой эти медали, всем вручили, все были довольны, всем подарки. Но это надо крутиться,
Також Раїса Россель є постійним учасником загальноміських мітингів, не відмовляється від зустрічі з молодим поколінням, відвідує школи. У свої дев'яносто жінка має гарну пам'ять і зір, перебуває у курсі всіх справ, стежить за новинами, читає книжки і розгадує кросворди. Що зичить собі у день ювілею? Того, що й більшість людей – здоров'я.
чтобы было не хуже. Единственное, ну, чтобы у сына там было благополучно. Это моя кровиночка. Чтобы у нас в стране было спокойно, потому что не очень хорошо положение сейчас у нас. Чтобы наш Бердичев цвел, развивался, чтобы наш мэр не бросал э, свое добро, доброе дело, которое он делает, чтобы у нас было все хорошо. Я очень, я довольна, понимаете, я довольна своей жизнью, только если бы только у меня здоровье немножко больше было.